Ферма була брошена, так як е, хазяїн виїхав до Російської Федерації. Е, Ми коли з напарником сюди приїхали, е, заїхали на цю конеферму, е, називалася вона «Атлант». Тут залишилось двадцять вісім коней, і з серпня місяця ми їх, ну, їм же ж допомагаємо.
Одна лошадка умерла, когда обстрел здесь я был, ей было пять месяцев, тридцать три прилета было. Недавно вот Денис с Димой взялись за это хозяйство более конкретно и стали помогать. Привозят нам сено, овес, вот соль привезли и помогают моим, так сказать, лошадям.
Звертаємося там і самі як-то, і до фермерів, е, щоб е, ці тварини не загинули. Е, Привозимо їм овес, е, сіль, е, доглядаємо. Є у нас тут конюх, який е, за ними і доглядав, і залишився тут, і зараз же за ними і доглядає. Що з е, е, власником цих коней, е, ну, не зрозуміло. Тобто він там на зв'язок не виходить. Якось це юридично, як варіант зробити, і їх е, вмісті з конюхом же ж. Це як варіант, мабуть. Відправити, е, щоб доглядали, ну, щоб в більш е, зручних умовах, тому що е, тут е, сам, само приміщення, тут були прильоти, і тому воно е, частково зруйноване. Пропозицій мно- дуже багато було, там забрати їх куди-то, хто-то хотів, ну це ж тварини, вони, е, вони е, породисті, це ж не просто там які-то, в них е, до війни е, були документи, люди приїжджали і забрати їх і е, по одному, і по два, но е, власник та єсть, тому віддати кому-то їх е, просто так, ну, це неможливо.